Культура елліністичної епохи. Елліністична культура існувала в період між 323 та 30 роками до нашої ери. Головним чином у ряді держав Середземномор'я, що утворилися в результаті завоювань Олександра Македонського. Особливості елліністичної культури. Перше. Вона являла собою синтез грецької культури та традицій підкорених східних народів. Друге. У той же час вона відбивала корінну зміну положення людини в суспільстві. Греки із громадян полісу перетворились у підданих величезних монархій, у результаті чого намітилася тенденція до втрати громадянських традицій та замикання у сфері приватних інтересів, а з іншого боку поглиблення інтересу до внутрішнього світу людини. Третє. Це знайшло свій вираз як у сфері образотворчого мистецтва, наприклад, у психолізмі скульптури, літератури, так і у сфері філософії, у якій розповсюдилися філософські системи, орієнтовані на забезпечення внутрішньої особистої свободи індивіда від зовнішнього світу, філософія Епікура, стоїків, скептиків, кініків. Четверте. Для цього періоду характерні також значні досягнення в розвитку науки – Архімед, Евклід та інше. П'яте. Важливою рисою еллінізму було злиття релігій греків зі східними культами, формування релігійного синкретизму. Елліністична культура мала великий вплив на розвиток культури давнього Риму.